Привіт! У цьому відео я покажу, як підключити домен Strato до Wix. Для цього зареєструйтесь на Wix і оберіть підписку. Внизу є банер «Зберегти зараз». Натисніть і побачите пропозиції. Кожна підписка має домен, який можна підключити. Маючи підписку, перейдіть до управління доменом. Натисніть «Налаштувати компанію» і підключіть домен. Введіть домен Strato або натисніть «Керування доменом». На інших сайтах також є опція «Вибрати домен». Я натискаю «Керування доменами» і бачу домени. Далі заходимо на Strato і реєструємося, натиснувши тут. Введіть дані та натисніть «Увійти». Вас перенаправить і ви побачите домен. Копіюємо його і повертаємось до Wix. Тиснемо «Додати домен» та «Підключити зареєстровано». Вводимо домен і натискаємо «Поїхали». Домен зайнятий, тиснемо «Так, це мій домен». Натискаємо «Продовжити», домен аналізується. Далі входимо в Strato і тиснемо «Далі». Відбувається аутентифікація. Це може тривати певний час. Бачимо, що домен налаштовує. Домен налаштовано, це займе до сорока восьми годин. Натискаємо ОК. Внизу бачимо «Відкрити зону домену». Тиснемо і бачимо поточний статус. Домен перевіряється і запрацює за два дні. Зазвичай набагато швидше. Може запрацювати вже за півгодини. Коли все готово, введіть цю адресу і потрапите до свого магазину. Якщо маєте кілька доменів і хочете зробити новий основним, припустимо, це він. Тоді клікаємо на три крапки і обираємо «Встановити як основний». Потім підтверджуємо, і цей домен стає основним, а інші перенаправляють на нього. Оновлення займе трохи часу. Ось так легко можна підключити домен Strato до Wix. Якщо відео допомогло, буду вдячний за лайк. Бувайте!